Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. Перше, що зробив новий генпрокурор Шокін одразу після призначення, попросив Верховну Раду дозволу заарештувати трьох суддів, які брали участь в розправі над противниками режиму Януковича. У «Слідства.Інфо» є пропозиція додати до списку ще кілька прізвищ працівників правосуддя, яким варто пакувати речі на вихід або навіть у в'язницю. Суддівська корпорація вперто не хоче змінюватися. Закон про люстрацію судді зустріли вкрай вороже, адже їм є чого боятися. Одна з вимог закону про очищення влади – декларування суддями доходів і витрат. В разі, якщо суддя не може пояснити походження свого майна або статків своєї родини, він прощається з посадою. Слідство.Інфо перевірило декларації служителів Феміди двох столичних судів. І хоч ми вже звикли до того, що в суддівських деклараціях часто фігурують мільйони гривень, люксові іномарки та величезні будинки, цього разу побачене вразило навіть нас. 16 суддів Київського апеляційного адміністративного суду взагалі відмовилися звітувати про майно та кошти, які належать їхнім родинам. Відомостей не надано, пише в своїй декларації суддя Безпалов в колонці, де треба вказати доходи членів сім'ї. Слід відзначити чесність цього судді, він принаймні вказав, що отримав 45 тисяч гривень доходу з Росії, хоча за що не пояснив. Донька прокурора Шевченківського району столиці, суддя Олена Ганечко, теж приховує родинні статки. Не отримано згоди, пише вона про дохід та кошти на банківських рахунках свого чоловіка. Прохання пояснити, скільки там грошей та звідки вони взялися, суддя ігнорує.
Вона відмовляється давати коментар.
Угу.
Якщо ви хочете потрапити до голови або до заступників, то звертайтеся з письмовим зверненням в канцелярію.
Як з'ясувало Слідство.Інфо, чоловік судді Ганечко – маловідомий київський адвокат Ігор Парубочий. За місцем реєстрації ані цього адвоката, ані його фірму згадати не можуть. Зате ім'я й телефон чоловіка судді фігурують в різних комерційних оголошеннях. Ось, наприклад, Ігор продає люксовий позашляховик Porsche Cayenne. А ось скромну хатинку за 300 тисяч доларів. А це він на червоному Форді Мустангу. Звідки гроші на все це Парубочий не каже. Ваше совместное имущество является общим вашим имуществом. Это же знает любой адвокат, верно?
Ну да.
Так почему же она тогда скрывает наличие этого имущества?
А дело в том, что она ничего не скрывает, она просто, она меня спросила, я отказался надать. Вот и все.
А почему вы тогда скрываете эту информацию, скажите?
Какую информацию скрываю, извините, пожалуйста, скажите мне, пожалуйста, какую?
Ну, про ваше имущество. В декларации написано...
Да я имею полное право не надавать такую информацию.
Почему вы...
Вы знаете, бывает, живут муж и жена в одной семьей, да?
Так.
То есть, допустим, вот у меня своя жизнь, у нее своя жизнь.
Додамо, що Олена Ганечко – це та сама суддя, яка, за даними «Української правди», відпустила з-під арешту Сергія Калиновського. Про цього пасенка олігарха Дмитра Фірташа вже майже забули, але даремно. В 2007 році він спричинив жахливе ДТП в Києві, внаслідок якого загинуло двоє людей – прапорщик внутрішніх військ та 25-річна наречена винуватця трагедії. Оскільки суд не дозволив взяти Калиновського під варту, мажор втік до Ізраїлю просто з лікарні. Районну суддю Ганечко вже тоді намагалися позбавити мантії, але минулося, і тепер вона працює на вищій суддівській посаді. А її чоловік продовжує спростовувати підозри про існування в його дружини тіньових заробітків. Ваш аккаунт в Facebook, где вы на красном мустанге, это ваш мустанг или это не ваша фотография?
Нет, это моя фотография, это не мой мустанг.
Это не мустанг не мой, да?
Ну, не мой, откуда у меня мустанг? Я в нем сфотографировался в Америке. Мы ездили после свадьбы в Америку отдохнуть.
Скажите, как вы залезли в мустанг, чтобы сфотографироваться? Где? Там он просто стоит на дороге. Вы его у кого-то попросили, одолжили, отняли.
Я попросил фотографироваться.
Колега Олени Ганечко, суддя Оксана Епель. Вона не приховує, що має Ягуар, Порш Каєн та Лексус. А от скільки грошей в банках тримають її родичі та яка в них нерухомість, вирішила не вказувати. Потрапивши до суду під головуванням Епель як учасник слухань, Слідство.Інфо запитало про це служительку Феміди. Тут написано «відомостей не надано».
Рекомендації. Ви фахівець, юрист?
Скажіть, будь ласка, як ви можете... Ні, я просто журналіст, хочу у вас коментар запитати.
Давайте я вам надам тоді. Це загальновідомі відомості. Ось є методична рекомендація.
Угу.
Подивіться, почитайте, і нам рекомендовано, як заповнювати декларацію.
А в Мін'юсті кажуть, що не можна отак от писати.
От зараз триває перевірка компетентним органом.
Так.
Мені невідомо результати цієї перевірки, тому які можуть бути коментарі.
В Міністерстві юстиції такі суддівські декларації називають кричущим порушенням закону, за який передбачена пряма відповідальність.
Їх декларації не відповідають умовам закону про очищення влади, і до таких суддів повинні бути застосовані заборони. Вони не мають права бути суддями і не мають права більше бути на будь-яких інших державних посадах протягом 10 років.
Може, в Оксани Епель є підстави приховувати прибутки свого чоловіка?
Адже Олександр Епель – донецький підприємець і бізнес-партнер родини Клименків, сімейства екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка, санкцію на арешт якого нещодавно нарешті видав суд. Втім, треба визнати, що є судді, які не приховують своїх статків, швидше навпаки. І тут навіть не знаєш, в чому причина такої шокуючої відвертості. Мабуть, вони просто вже нікого і нічого не бояться. Слідство.Інфо знайшло одного такого вершителя правосуддя. Це Вищий господарський суд України. Тут розв'язуються найсерйозніші ділові суперечки. За часів Януковича ним керували двоє вихідців з Донецька – Віктор Татьков та Артур Ємельянов. Можна хіба що уявити суми, які заходили сюди для вирішення судових питань. Після революції Татькова та Ємельянова з керівників суду понизили до звичайних суддів. Ємельянов, щоб залишитись і на цій посаді, подав декларацію, якій позаздрили б навіть банкіри. Зарплата за рік 238 тисяч. Але при цьому суддя та його родина мають будинок на 725 квадратних метрів, 8 квартир та купу іншої нерухомості. На численні прохання про інтерв'ю суддя Ємельянов не реагує. Переконуємо охорону пропустити нас до судді. Ємельянов, дізнавшись, що до нього піднімаються журналісти, замикається в кабінеті. Артур Станіславович, відчиніть, будь ласка, пару питань є по вашій декларації. Не ховайтесь.
В письмовому вигляді я відповів на всі питання.
В письмовому?
Да, так.
Краще відчиніть, ми поспілкуємося, і ніхто оце от ганебне наше спілкування через двері ніхто не побачить. Якщо ми нормально поспілкуємося, то вже... Що-що?
Це ви мене запугиваете?
Ні, я вас не залякую, я просто прошу вас не ховатися від громадськості, від журналістів.
Просто в письменном виде и все. Я готов ответить на любые вопросы.
Це ваша декларація, пане Артуре. Можливо, суддя Ємельянов чесно працює за суддівську зарплату, а добробут родини забезпечує його дружина? 2 мільйони її задекларованого доходу зовсім не відповідають масштабам її офіційного бізнесу. Світлана Ємельянова – власниця невеликого салону краси в Донецьку та курсів самовдосконалення. Слідство.Інфо отримало дані про фінансові результати діяльності фірм Ємельянової. Останні 5 років її компанії демонстрували самі збитки, лише один раз показавши прибуток у 62 тисячі гривень. Ми намагалися розпитати дружину судді про справжнє походження сімейних статків, але пані Ємельянова швидко припинила розмову.
Дмитрий, у меня сейчас буквально один час для того, чтобы с детьми покататься на санках.
Так.
Вот. Поэтому какие у вас еще вопросы есть, давайте чуть попозже. Окей?
Хорошо.
Да, попозже вы меня наберете, хорошо? Я вам все вопросы.
Більше Ємельянова трубку не знімала. І їй пощастило, адже ми планували розпитати її не лише про доходи й нерухомість, а й про підтримку сепаратистів. Бо Світлана Ємельянова не просто дружина судді, а ще й депутат Донецької міської ради. І 1 березня минулого року вона разом зі своїми колегами запустила маховик кривавих подій на Донбасі.
Городской совет решил поддержать народные инициативы жителей Донецкой области. Поддержать инициативу о проведении референдума на территории.
Артуру Ємельянову та його колегам варто поцікавитися, чи є вакансії в судах на територіях, контрольованих бойовиками. Бо, судячи з декларації, люстраційну перевірку в українських судах вони точно не пройшли. Український уряд скромно оцінив збитки від анексії Криму в трильйон гривень. Одна з головних втрат – державні активи на території півострова. Окупаційна влада оголосила про їхню повну націоналізацію. Суперечки за ласі шматки кримського майна точаться серйозні. Останній такий конфлікт спалахнув навколо знаменитої Масандри. Про новий переділ власності на півострові наші кримські колеги.
Захоплювати українське майно на півострові росіяни почали ще до проведення псевдореферендуму про входження Криму до Російської Федерації. Блокуючи українські військові частини та кораблі, паралельно окупанти активно забирали найкращі українські держпідприємства. Російські ЗМІ називали цю експропріацію ініціативою місцевої влади та загонів самооборони Сергія Аксьонова. Тільки от, приміром, сумнозвісні вежі Бойка на морському шельфі та їхній власник, компанія «Чорноморнафтогаз», чомусь миттю опинилися в руках армії «Газпрому». Депутатів для легалізації дій окупантів зганяли до сесійної зали не лише аксьонівці, а й російські специ на чолі з Ігорем Стрілковим.
Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Чего уж там говорить-то. Да, я был одним из командиров этих ополченцев.
17 березня, вже наступного дня після так званого референдуму, Верховна Рада Криму ухвалила рішення про націоналізацію українських підприємств. Українська влада назвала це крадіжкою.
Якщо Російська Федерація визнає ці дії кримської влади, то Україна залишає за собою право вживати адекватних заходів щодо Компенсації всіх збитків за рахунок майна, яке належить Російській Федерації і знаходиться як на території України, так і в інших державах.
Україна звернулася до Європейського суду з прав людини ще 25 березня минулого року, однак і досі чекає на рішення про прийняття справи проти Росії до розгляду. Та вже зараз очевидно, що сума в 1 трильйон 80 мільярдів гривень, а саме так урядовці оцінили збитки від анексії Криму, зарахувавши вартість втрачених активів, абсолютно неадекватна і занижена.
Действительно, сумма ущерба – это 1 триллион, только не гривен, а долларов. И более того, эта цифра не статична, она все время увеличивается.
На публіку, заявляючи про нечутливість до санкцій, запроваджених ЄС та США після анексії Криму, на практиці російські держмонополії та відомства проявляють обережність. Вони одне за одним відмовляються зараховувати на свій баланс захоплені активи. Так відібране в Україні майно стає власністю Республіки Крим. А призначених окупаційною владою менеджерів дедалі частіше ловлять на банальних крадіжках.
Управление все Черноморнефтегаза тоже отстранено от исполнения своих обязанностей до окончания расследования, поскольку объемы хищения, не сомневаюсь, просто колоссальные на Черноморнефтегазе.
Більшість державних дач і резиденцій, де колись відпочивали українські можновладці і проводились міжнародні форуми та саміти, кримський парламент передав Федеральній службі охорони Росії. Найцінніші з них забрала кремлівська «Дуся» – управління справами президента Путіна. Це резиденції Юсупівський палац, де під час Ялтинської конференції мешкав Сталін, та «Зоря», де від ГКЧП ховався президент Горбачов. Путін також отримав перлину кримського виноробства – об'єднання «Масандра». Відразу після окупації цілі бригади московських чиновників та полковників ФСБ інспектували українські державні дачі та резиденції і залишились невдоволені їхнім рівнем комфортності та блиску. Російські державні бонзи звикли до більших розкошів. Тому масового паломництва російських топ-чиновників і депутатів цього літа у Крим наш не було. Засмагали за кордоном. Проте, за інформацією з наших джерел, перші особи країни-агресора бувають на загарбаних кримських віп-дачах набагато частіше, ніж про це повідомляють. Зокрема, Путін неодноразово відвідував Крим інкогніто, дістаючись резиденції «Зоря» катером із Сочі, і навіть проводив там наради із лідерами ДНР та ЛНР. А от легендарній Масандрі пощастило менше. Попри те, що об'єднання 10 підприємств з багатою історією, унікальною колекцією вин, світовим брендом і десятками тисяч гектарів виноградників поклали до ніг російського президента ще у березні минулого року, його управління справами досі не квапиться брати ці активи на свій баланс. Причина проста – Масандра потрапила до санкційних списків ЄС.
Санкции могли бы быть гораздо более эффективными и распространенными за рубеж, если бы Украина начала уголовное преследование по каждому факту национализации активов, использования того же газа, заходы судов, посадки самолетов на оккупированные территории.
Тим часом формально нічийним добром вирішили скористатись очільники Криму та московські призначенці. Неймовірно, але 10 лютого на головний завод Масандри зайшли нечемні чоловічки в бронежилетах, ополченці Аксьонова.
Мы также вот приехали, никто ничего не захватывал, также заехали, нам сами же открыли ворота, мы заехали, и все.
Перед приходом непроханих гостей незмінний керівник Масандри Микола Бойко потрапив до кардіології. Це стало наслідком його дружньої розмови з кримськими керманичами. Його наступник Юрій Космачевський устиг попрацювати виконувачем обов'язків генерального директора лише один день. Керівник управління справами президента Росії у Криму Подолько зняв його з посади, а слідчий комітет відкрив проти нього кримінальну справу. Роботу Масандри паралізовано. Кредитів російська Дуся не дає, росте заборгованість і ризик банкрутства підприємств.
Долги по хозяйствам приближаются к 50 миллионам рублей. Это долги за спирт, которые хозяйства получили от Росспиртпрома. Это долги по заработной плате, где по декабрьской и по январской, где только по январской. Ситуация в хозяйствах напряженнейшая. То есть люди ожидали лучшего, а получилось худшее. И людям это не нравится.
За останнє десятиріччя на місці кримських виноградників виросло не одне царське село. Наприклад, на землях Магарача збудували собі маєток, так званий чайний будиночок, структури, пов'язані з сім'єю Віктора Януковича. Масандру ж захищав спеціальний закон, обійти який напередодні анексії в інтересах віце-прем'єра Арбузова спробували люди екс-міністра агрополітики Миколи Присяжнюка. Вони хотіли відкусити в об'єднання до сотні гектарів землі. Тепер історія повторюється.
Мы понимаем, что страна поменялась, а люди нет. Их по-прежнему интересует все то же самое, их по-прежнему интересует только земля. В лучшем случае их интересует наш фирменный знак, который не далее, как в декабре прошлого года, по предложению того же Подолька, мы должны были продать одной московской организации.
Як стверджують члени правління об'єднання, серед претендентів на масандрівські землі російський олігарх Вагіт Алікперов та Сбербанк Росії. Власник «Лукойлу» має в Криму дачу, довкола якої орендував виноградники і навіть зареєстрував власну марку вина «Айданіль». Сбербанк ще за Януковича приватизував санаторний комплекс «Мрія» і, користуючись наданими урядом України пільгами, почав зводити на його місці елітний готель. Саме тут, у травні минулого року, Путін проводив зібрання депутатів, яке багатьом запам'яталося пропозицією Жириновського наректи президента Росії імператором.
Тож шанси у Масандри зберегти свої землі та вина наразі сумнівні. Це ж не військова база. Ними російський президент у Криму опікується більше. І не тільки в Криму.
Нещодавно медіа активно обговорювали смертельне ДТП в Києві за участю сина відомого політика Юрія Луценка. А півроку тому «Слідство.Інфо» розповідало про схожу аварію на трасі Десна-Вишгород, в якій загинула невинна людина. В справі Сергія Пукаса, який став винуватцем трагедії, днями оголошено вердикт. Тепер ми точно можемо сказати, скільки коштує життя для українського суду.
85-річна мати загиблого Івана Пінчука, який працював у міністерстві з надзвичайних ситуацій, досі не може оговтатися від трагедії. Останні 15 років її син проживав поруч із нею. Вона досі не може повірити, що її син пішов з життя скоріше за неї. Йому було лише 54, каже вона.
У хату зайде, як ви, мамо, чи ви не холодно та позатоплює. А тепер мене оставив саму, я все плачу, синочок. На що ти мене оставив?
Того липневого дня разом зі своїм відчимом у сімці їхала 35-річна Вікторія Несен, мати трьох неповнолітніх дітей. Ані аварії, ані її деталей вона не пам'ятає. Після удару Вікторія оговталася в лікарні і пролежала там кілька місяців. Їй довгий час не повідомляли про смерть відчима, щоб не травмувати. Після аварії жінка – інвалід другої групи.
Удалили селезенку. На лобковой части тоже у меня пластина здесь, в бедре пластина, сзади на тазу тоже там перелом, сотрясение, перелом носа, пазухи, ну все там. Из-за этого теперь у меня проблемы с дыханием и со всем. И тоже мне вот дети спрашивают: мама, почему ты меня на ручки не можешь взять? Я же им тоже не говорю, ты ж правды.
Разом з дочкою на лікарняне ліжко з травмами середньої тяжкості потрапила і Людмила Шварко, цивільна дружина загиблого. Тоді жінка була впевнена, що винуватцю ДТП Сергію Пукасу не вдасться вийти сухим із води, і ніякі гроші не допоможуть йому уникнути справедливого покарання.
Я ему никогда этого не прощу. Никогда. Пусть суд будет и пусть примет решение, что он ни деньгами, ничем он мне не вернет ни Ивана, ни дочка мою, очень покалечена, дочки операции сложные делали.
У справедливому вироці суду півроку тому ніхто не сумнівався. Та й усі докази були проти Сергія Пукаса. Це відео реєстратор зняв буквально за лічені секунди до аварії. Авто мчить зі швидкістю понад 90 км на годину. Повз нього несподівано пролітає Toyota Camry Пукаса. Японець на обгоні несеться зі швидкістю майже 150 км, вискакує на зустрічну і буквально зносить стареньку сімку.
Вот несется. Давай, телефон, скорую, бегом.
МНСники прибули на місце ДТП за 5 хвилин. Допомогли витягти з автівок і потерпілих, і винуватця. На відео видно, що за цей час з Кемрі зникли номери. Товариші водія, які їхали на Мерседесі у кузові Брабус та Порш Каєн Магнум, розбили вікна та багажник Тойоти, щоб забрати звідти зброю і перекласти її до Мерседеса. Мабуть, замітали сліди. Доблесна українська міліція традиційно бездіяла і вдавала, нібито нічого не бачить і не чує.
Что вы сейчас с машиной делаете?
Хотим достать человека вещи. Что мы хотим снять?
А, понятно.
А что?
Не, ничего, просто интересуюсь.
Я лицо твое запомнил.
Ну, друзья, ну, грубили же. Хотя бы как-то проявили сочувствие к людям. Моя сестра говорит, вы людей покалечили, говорит, вы поинтересовались. Она стоит, говорит, а вам что, вы завидуете, какие у нас машины?
Того злощасного дня Сергій Пукас сів за кермо на підпитку. Експертиза підтвердить, що в його крові був етиловий спирт – 1,63 проміле.
Максимальний допустимий вміст алкоголю в крові не повинен перевищувати 0,2%. 1,63 проміли в крові. Я вважаю, що це дуже, дуже багато.
Як виявилося, Сергій Пукас вже не вперше їздив під мухою. У 2012 році Голосіївський районний суд Києва штрафує його на суму 2550 гривень. Та, схоже, грошове стягнення нічого не навчило Пукаса. Цього разу за його любов до алкоголю і швидкості люди заплатили життям і здоров'ям. Нам вдалося поговорити з Пукасом телефоном. Склалося стійке враження, він взагалі не вважає себе винним.
От этого никто не застрахован.
Так чому застрахован, якщо не випивати за кермом?
Я за кермом не выпивал. Я отдыхал на пляже, мне позвонили и сказали, у меня дядя был при смерти, мне позвонили и сказали, что ему надо срочно таблетки. И мне пришлось с запахом алкоголя сесть за руль и поехать в Киев за лекарствами. И при желании никогда оно себе не позволял. У меня было давно когда-то там.
Ну тобто ви були в стані алкогольного сп'яніння?
Но я был с запахом.
Розуміючи серйозність ситуації, Сергій Пукас дає потерпілим 90 тисяч 500 гривень на лікування. Вони беруть гроші. Причина банальна – злидні.
Я не знаю, як правильно, чи треба було їх брати, я не знаю. Нам багато допомагали дуже люди. Сільські люди, родичі дуже допомагали. Звісно, ми, звісно, позичили, корови попродали тоді, коли це случилось і все. І нам треба було піднімати віку, бо я ж кажу, тройка діток і все.
Незважаючи на фінансову допомогу, у Вишгородському суді прокурор просив для Сергія Пукаса ув'язнення, як це й передбачає у таких випадках закон.
Санкція даної статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Прокурор також підтримував загальне обвинувачення і в судовому засіданні просив 6 років позбавлення волі.
Однак суддя Олена Скарлат винесла інше рішення. На додачу до вже заплачених 90,5 тисяч суд зобов'язав Пукаса виплатити родичам Івана Пінчука ще 280 тисяч гривень морального відшкодування. Самого винуватця ДТП засудили до 5 років умовно, тобто за грати він не сяде. На рішення не вплинуло навіть те, що водій ганяв за кермом під шафе. Навпаки, суддя пояснила таку гуманність стосовно вбивці наявністю пом'якшувальних обставин. Виявляється, Пукас розкаявся, а ще він активіст і має проблеми зі здоров'ям.
Раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, позитивно характеризується за місцем проживання та роботи, приймає активну участь у громадському житті, за що він має відповідні подяки. Стан його здоров'я, який є інвалідом другої групи, потребує проходження лікування та реабілітації в медичному закладі. Вину свою визнав, просив пробачення у потерпілих. Його поведінка в суді свідчить про щире каяття.
Зробити двох людей інвалідами, одного вбити, можна просто відбутись тим, що я такий гарний, допомагаю всім, і ось мені в басейн треба ходити, вибачте.
Нам важко сказати, наскільки активним в громадському житті є юрист ТОВ «Велесдім» Сергій Пукас. Однак з зображень посвідчень, які ми знайшли в його телефоні, стає зрозумілим, що він ще й вдавав радника голови правління незрозумілого антикорупційного комітету України і прокурора головного управління представництва в суді захисту інтересів громадян та держави при виконанні судових рішень, і помічника екс-нардепа регіонала Ельбруса Тадеєва. А ось цих фотографій купи готівки, відзнятих, ймовірно, в його ж машині із його ж телефону, стає очевидним, що з грошима Пукас теж дружив.
Я обычный простой парень, который с 7 лет мыл машину, чтобы что-то в этой жизни добиться.
А посвідчення прокурора ви маєте чи ні? Ну звідки воно у вас?
Какое удостоверение? То вы смотрели картинки, просто фотографии.
А фотографії з кешем дуже багато. Що це за кеш? Готівки в кульках.
А, Просто тоже картинки красивые.
Судді Вишгородського районного суду Київської області Олени Скарлат, яка фактично відпустила Пукаса на волю, на робочому місці ми не застали. Одразу після винесення вироку вона поїхала на відпочинок. Олена Іванівна.
У відпустці.
А надовго?
На тиждень.
Родичі загиблого Івана Пінчука разом з прокуратурою Київської області планують оскаржувати рішення судді Олени Скарлат в апеляційному суді і добиватися для Сергія Пукаса нового вироку.
Щоб його по справедливості судили. Воно ж нічого йому не дали. Він гуляє, гуляє, а мого синочка вже півгода нема. І за його нічого йому не дали.
Зараз уже можна підбити підсумки рішення українського суду. Мертвий батько, двоє скалічених жінок і 5 років умовно для вбивці. То справедливість є, чи за неї варто боротися?
На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень. На все добре.